В Херсонському обласному центрі туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді зібралися освітяни міста і області, аби на заключному етапі обласного конкурсу на кращий музей при навчальному закладі презентувати свої віртуальні екскурсії по одинадцяти кращих музеях. Кожен музей, чи то в місті, чи то в селі, з часом стає центром життя, справжнім осередком історії і культурного багатства нашого краю.
Те, що було в нашому житті, в житті нашої області, в житті нашого краю, воно є прикладом для наслідування наших дітей і має дуже великий виховний вплив.
Дмитро Яворницький писав: музей – це минуле, це історія, це душа, серце наших предків, а для нас – величавий храм. Саме таким кожен пришкільний музей роблять ті, хто збирає матеріал, шукає експонати, готує експозиції, приймає відвідувачів.
В нашому музеї побували всі представники шкіл Горностаївського району, представники районної державної адміністрації. У нас навіть були французькі волонтери. І відповідно, що слова були «дякуємо», «молодці», «чудово», «цікаво».
Я сьогодні вас з радістю запрошую на легендарну Каховщину, на до степової Семенівки, оспіваної поезії Миколи Івановича Братана. І також я сьогодні вас запрошую до музейного комплексу, який являє собою структурним підрозділом навчально-виховного комплексу села Семенівки.
У журі конкурсу представники обласної влади, працівники краєзнавчого музею, Центру туристсько-краєзнавчої творчості. На їх думку, саме завдяки таким музеям в області вдається зберегти історико-культурну спадщину, залучити молодь до вивчення історії рідного краю, сприяти вихованню у неї патріотизму та поваги до свого народу, його звичаїв і обрядів. Цілком можливо, що дуже скоро кращі пришкільні музеї області буде включено до туристських маршрутів Херсонщини.
Є школи, наприклад, Скадовського, Цюрупинського, Голопристанського районів, які фактично вони на туристичних маршрутах знаходяться. І тому для тих людей, які приїжджають на узбережжя моря і не знають, чим їм зайнятися, що відвідувати, то для них це буде як знахідка, тому що там унікальні є і експонати, унікальні люди, унікальна взагалі історія нашої рідної Херсонщини.
В конкурсі на кращий музей в кожній з чотирьох номінацій було визначено переможця. Кращим музеєм бойової слави визнано музей Любимівської школи Нововоронцовської районної ради. Кращим музеєм історії населеного пункту став музей селища Іванівка Іванівської гімназії. Найкраще про історію свого навчального закладу розповів музей Скадовської гімназії. А в номінації «Етнографічні краєзнавчі музеї» переможцем визнали етнографічний музей Славненської школи Горностаївської районної ради. Але насправді в цьому конкурсі немає переможців і переможених, адже якщо у школах створюються подібні музеї, якщо вони сприяють вихованню підростаючого покоління, це вже перемога.